У далекі шістдесяті, кажуть, поети збирали стадіони. Зараз, коли йде війна, поезія знов на часі, а слово стає могутньою зброєю. Кожен рядок, що лунає зі сцени, здатен приголомшити біллю та вірою. Ось як дитина Настя Ящук виконує пронизливу пісню Віри Коваль.
Маю я мрію лише одну, таточку, татку, вимкни війну.
У фестивалі беруть участь дванадцять письменників, які наразі перебувають в обласному центрі. Твори інших запорізьких митців, які вимушені були виїхати чи опинилися в окупації, читають актори театру молоді.
Лейтмотив сьогоднішнього, можна сказати, в лапках свята «Музи не мовчать», настрій патріотичний, настрій на перемогу, настрій на підняття нашого патріотичного духу.
Оскільки фестиваль літературно-мистецький, то поетичне слово звучить також в пісні. Загалом на твори запорізьких письменників написано понад триста пісень. Поет та музикант Валентин Терлецький виконує свою найновішу.
Я просив у Бога хліба і Бога, далося, взялося, сталося, зрослося. Взагалі творчість під час таких подій драматичних і трагічних у кожного своя. У декого навпаки греблю прорвало і пишеться багато на злободенні теми, а в декого навпаки муза заснула, як, наприклад, в мене. Нічого з цим не поробиш, треба якось рухатися далі. Я думаю, що, дай Бог, будемо живі, а музи ще заговорять після гармат.
Загалом за перший рік війни запорізькі письменники видали шість поетичних збірок. Їх відправили на передову для підняття настрою, бо там є все – гумор, сатира і віра в скорішу перемогу.
Невеличкі, кишенькові книжечки, такі, що на фронт якраз ідуть, їх якраз і передали волонтерам. От. Особисто я видав «Чхаю на пупу», теж маленька книжечка така, пішла теж волонтерам і пішла на передову бійцям нашим.
А щоб творчість запорізьких авторів знайшла якнайбільше шанувальників, між телеканалом М Т М та обласною спілкою письменників підписано меморандум про співпрацю.
Насправді спілка проводить дуже багато різноманітних заходів, а ви ж розумієте, що зараз у нас слово – це зброя, і ця зброя повинна понесена бути в людські маси, але вона нічого не варта, якщо про неї ніхто нічого не знає. То ми дуже раді з того, що ми підпишемо цей меморандум і З того, що наш, ваш телеканал буде нам допомагати розпросторювати, поширювати нашу поезію між люди.
Сподіваємось, що налагодження тісної співпраці та координації зусиль дозволить глядачам телеканалу М Т М побачити ще більше цікавої і корисної інформації про письменників Запорізького краю.
Повну телевізійну версію п'ятдесят дев'ятого літературно-мистецького фестивалю «Поетичний травень» можна буде подивитися на телеканалі М Т М вже найближчим часом. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.